Так, всім доброго здоров'я. Ну ось під кінець сезону вирішив я зняти циліндр з мопедика. З часу виходу відео мого про мопед попереднього, де я показував цей мопед, я наїздив десь близько вісімсот кілометрів. Ну, але проблема ця з нагріванням циліндра, нагрівається циліндр і втрачається сила його, також вона присутня. Ну, в принципі, в міському циклі воно не суттєво відчувається. Коли вже їдеш десь за місто, а особливо під горбами, відчувається більш критичніше. Ну і що ж, зняв я циліндр. Зняв я циліндр. Ну і виявив які речі. Зазор між кільцями в робочій частині циліндра, ось там робоча частина, становить нуль дев'ять міліметра. По книжці пише від нуль два до нуль вісім. У неробочій от частині, от на початку тут циліндра, тут є така неробоча частина, можливо, не знаю, камера зловить, не зловить. Е, коли заставляєш кольця сюди, проміряєш, зазор є нуль вісім міліметра. Це є циліндр нульового ремонту. Ось. Взяв я нові кольця нульового ремонту, у мене такі були, дід колись давно ще заказав там через пошту, через, не знаю, як там раніше <laughs> заказували. Поставив їх. Отже, де не працювали кольця, там зазор є нуль два міліметра. Де кольця працювали, зазор нуль три міліметра. Отже, виявив, що циліндр сам з'їжджений на нуль один міліметр. Сам циліндр. Ну, я не знаю, я думаю, що його не варто зараз шліфувати під перший ремонт. Є в мене комплект там поршень, кольця першого ремонту. Я думаю, що його не варто шліфувати під перший ремонт, а ще встановити кольця, кольця нульового ремонту і вийдуть зазор нуль три міліметра, і ще на них поїздити. І спробувати, як він буде себе поводити при нагріванні і так далі. Проміряв я поршень також, проміряв всі зазори, колінвала, все, все добре, пальчика, ну, ну, все добре, на мій погляд. Тому поставлю на старий поршень нульового ремонту, поставлю нові кольця, ну і спробую, як він себе буде поводити. Е, щоб хоча б я доїздив цей сезон. Зимою, думаю, зимою планую більш детальніше його реставрувати, переглянути, як, що, ну тут особо і реставрувати багато нема чого, так як все знаходиться в досить хорошому, пристойному стані, всі там колодочки, ну все, все інше. Можливо, перероблю вихлопну, ну, є в мене деякі плани, можливо, зніму. Також, також за, за бак, ось цей бак, його вирішив пофарбувати.
Ну от так, прошу поради, хто, хто більш має справу з, там, з мопедами, з ремонтом двигунів, порадьте, добре я роблю, поставлю ці нульові кольця, чи також потрібно розшліфовувати циліндр під перший ремонт. Ну і ось такий бак, бак від верховини. Його треба пофарбувати. Зараз я стираю повністю фарбу ось таким от кругом, болгаркою. Пізніше ґрунтую, шпаклюю універсальною шпакльовкою, так як тут нема великих м'ятин. Ще раз ґрунтую, ну там чуть-чуть перейдусь наждачкою з водою по ґрунті, ну і пофарбую. Такий от, такий от бачок з іншої сторони, таке от дороблене кріплення на раму. Я тут сильно вичищати не буду. Тут зафарбую, загрунтую. Мені краще, головніше, щоб з цієї сторони і з боку був менш-більш непоганий вигляд. Ідеалу не прагну, прагну більш практичності, ну але бак все ж таки треба пофарбувати. А якщо робити, то робити так, щоб було надійно і добре. Так, ну що ж, обдертий до металу, погрунтований, пошпакльований. Ну і зараз ще раз загрунтовую, переглядаю, дрібною шліфшкуркою з водою перейдусь і буду фарбувати. Так, ну що ж, закінчую я таку тимчасову роботу над мопедиком. Зібрав циліндр, поставив, зібрав карбюратор, поставив тут додатковий фільтр, такий, я не знаю від чого він, від скутера. Пофарбував бак, правда, колір не підійшов, ну все одно я буду, скоріш за все, розбирати повністю цілу яву і її перефарбовувати, підбирати вже тоді колір. Ну тут яка фарба була, такою і пофарбував. Ось, заводиться досить гарно. Зараз заводив давно.
Випробував, поїздив, сподобалось, тяга досить сильно піднялась. Е, зараз буду пробувати їхати сімдесят кілометрів. Ну і вже побачу, які нюанси, як буде грітись, як буде працювати. Ну от, в принципі, все, що я хотів показати по цьому мопеду. Е, зимою планую таку повну реконструкцію, як кажуть, до болтика. Але зараз е, є досить багато роботи е, і мушу сім'ю годувати, не, не маю часу я з цим от мопедом зараз гратись. Е, зробив так, щоб він мені був під рукою, щоб їздив, куди треба під'їхати. Сів, завів і поїхав. Ну от, в принципі, такі справи. Всім дякую за перегляд. Бувайте здорові!